Доброго вечора, бородачі. Знаєте, серед нас ходить такий міф, що доглядати за такою бородою, з такою довжиною це дуже важко. Але зараз будемо руйнувати цей міф в домашніх умовах. Ну що ж, що нам для цього потрібно? Така каструля, чайник з кип'ятком бажано, рушничок, шампунь для бороди. І на фініш має бути або бальзам, або олійка. Ну що ж, крок перший. Беремо каструльку, ставимо туди рушник. Яким чином ми маємо поставити туди рушник? Ми складаємо його вдвічі, потім 4 рази. І потім робимо ось так. Поклали. Крок номер 2. Заливаємо все гарячою водою. Для чого ми робимо і заливаємо це все гарячою водою? Нам потрібно, щоб наша борода стала більш слухнянішою. Залили. Макнули. А, пече все таке. І коли у нас вода гаряча, що ми робимо? Ми просто закручуємо два різних кінці. Нагадуємо, це не обов'язково робити так вдома рушниками. Але якщо ми хочемо отримати максимальний ефект, я вам рекомендую. Що ми робимо далі? Беремо просто цей рушник, прикладаємо до бороди. Трішки пече, ну нічого. Для того, щоб повністю розпарити. Насправді райська насолода. Зробимо як в барбершопі. Типу накладаємо ось так. Це орієнтовно потрібно тримати 2-3 хвилини. І знову ж таки повторюсь, це якщо ми користуємося розпарюванням. В принципі, досить. Далі ми беремо шампунь для бороди. Можна до, можна після. Зовсім небагато потрібно. Шампунь доволі таки круто піниться. Наносимо його на руки і славно, славно втираємо. Має крутий запах і освіжаючу дію.
Ви можете або вмитися після того, як нанесли шампунь, або, знову ж таки, приклавши рушник, потримати і славно його змити. Ми витираємо це все, щоб у нас не залишилось зовсім шампуню. Далі що ми робимо? Ми можемо використовувати як бальзам для бороди, також ми можемо використовувати олійку для бороди. Давайте ми будемо використовувати олійку для бороди. Як ми це робимо? Беремо піпеткою 2-3 каплі. Два варіанти. Або ми наносимо на руку, або на саму бороду. Достатньо буде кілька капель. Нанесли, розтерли в руках. І придаємо уже тієї форми, яка нам потрібна. Борода зовсім має іншу форму, яка була до. Тобто ми можемо придати їй будь-яку форму. Як більш округлішу чи квадратну, або якщо ви любителі такої Візантії або вікінгів, ось, можемо зробити трикутну форму. Все дуже просто.